На, бери стрим.
Що?
Напрямую стрим.
А, ну ти знімаєш чи що?
Рейсовий кажуть, що пропустили.
Ну, так його треба пропустити, да.
Дячишин де? Дячишин, слухай, набрав Дячишина, де плакат, він раз кинув трубку.
Чушь. На, все стрим. Говори, рассказывай людям, что люди собрались. На, бери в руках, держи. Наводи на людей.
Да. Ця акція з приводу недопущення будівництва на Чигиринщині мегаптахофабрики пана Косюка, торгова марка «Наша ряба». Люди уж попереджали, скільки часу ми проводили акції.
А міліція там все законно, то щоб не побили водіїв.
Ми, хай ходять, хай ходять, хай.
Там вона охорона громадського порядку.
Поїхали в об'їзд, так що вже не...
Охорона громадського порядку.
А, ну все. Значить,
Форма така.
люди попереджали, громада неодноразово збиралась, велелюдні зібрання попереджали, зверніть увагу на те, що відбувається в Чигирині, на це свавілля, на цей безпреділ повний, який чинить наша влада, яка мотивована, очевидно, паном Косюком і його командою.
Кричіть на мене, бо ви наче я вам щось
Тому ми терпець народу рвався, і народ вийшов в такий спосіб, вони виражають свій категоричний протест проти спроб пана Косюка побудувати на Чигиринщині його птахофабрику. Мабуть, уже досить, досить народ доводить до того стану, що може бути соціальний вибух. Ми ж попереджали про це. На превеликий жаль, наша влада неадекватно не прореагувала. Ми заходили неодноразово до них в кабінети, повідомляли, звернення їм залишали, реєстрували. Ми не бачимо ніяких дій з їхнього боку в напрямку послаблення цієї напруги, яка зараз є. Вони просто-напросто ігнорують думку громади.
От, плакати, будь ласка. Тому ми вирішили сьогодні провести ще оцю попереджувальну акцію. Надалі буде значно гірше в разі, якщо не буде врахована думка народу. Чигиринська громада вже проголосувала категорично проти будівництва. Категорично проти, були офіційні слухання. Згідно закону про ВД, якщо хоч одна громада, яка прилегла до цього шкідливого виробництва, не погоджується з будівництвом, будівництво має бути заблоковано, а вони продовжують педалювати це. Не дай Боже вам далі не враховувати думку громади. Ми зараз реалізуємо пункт 5 статті Конституції, про який гласить, що джерело влади – народ. От, будь ласка, це народ, який вийшов сказати своє слово. Який вийшов сказати своє слово. На превеликий жаль, наша влада не реагує. І їхні підлабузники, їхні лобісти постійно, постійно йдуть проти громади. Вони лобіюють інтереси пана Косюка, його команди ДП «Перемога Нова», торгова марка «Наша ряба», Миронівський хлібопродукт. Пане Косюк, ми скільки разів звертаємось в прямому ефірі, користуючись нагодою до вас, зупиніться! Це і на вашій совісті, перш за все, буде те, що відбувається в Чигирині. Соціальний вибух тут неминучий, якщо ви не зрозумієте. Він неминучий. Ось вам сьогодні останнє китайське попередження. Пане Клименко, це вас теж стосується в першу чергу. Ми прекрасно усвідомлюємо, як ви намагаєтесь сприяти заведенню цього жахливого підприємства на нашу благословенну землю, тому ми попереджаємо, ми не допустимо цього. Ще і ще раз, ви чуєте голос народу, вам звучить ганьба, ганьба Клименка, вам ганьба, Володимир Андрійович. Терміново зробіть адекватні кроки. От чуєте, що народ говорить, злоби, злодіїв на шибениці, це голос громади. Будь ласка, ми вам ще раз говоримо, категоричне ні птахофабриці, категоричне ні. Реагуйте, якщо ви цього не зробите, ми будемо вимушені вдатися до ще більш радикальних, значно більш радикальних мір. І неодноразово ми попереджали про це. Ви, очевидно, вважаєте, що люди просто поговорили і забули. Ні, цього не буде.
Ми в категоричній формі вимагаємо виконання наших вимог заблокувати будівництво птахофабрики на Чигиринщині раз і назавжди. І в подальшому всі подібні дії тільки погоджувати з громадою. Якщо цього не буде, ми не зупинимось, не допустимо цього.
Клименко Барига!
Ви чуєте? Ви чуєте голос народу? Чуєте голос народу? Тому подумайте, перш ніж робити ваші подальші кроки, які досі вони були абсолютно незграбні і неадекватні з нашої точки зору. Ну, ми ще надіємось, що ви зрозумієте, якщо цього не відбудеться, вся Україна почує, що тут відбувається.